То есть в плані своїх обязательств холдингова компанія «Киевгорстрой» виконала зобов'язання свої на даному етапі, і вона не відмовляється від подальшого виконання, тобто сплати за виготовлення цих свідоцтв, і таке інше, бо все виконується.
Чому не проплатили в БТІ?
Вопрос можна?
У мене зразу питання перше. Чому ви, чекайте, давайте я зразу по ходу питання задаю вам. Чому не проплатили в БТІ по сьогоднішній день? Чому у Миколи Миколайовича немає до сих пор договору? Є тільки один лист. Це я, Микола Миколайович був особисто тут в
Это неправда. Неправда.
Це як це неправда?
п'ятницю ввечері. Я зараз
Я особисто це підтверджую, я теж в БТІ.
Значить, я вам особисто під'їжджайте до холдингової компанії, я юрист, я вчора бачила цей договір, він у нас погоджений на виготовлення свідоцтва, так виходить на ваш будинок. Приїжджайте, будь ласка, завірений тим, що
Значить,
А проплачено?
погоджений.
Скажіть, а що робити з квартирами?
Не проплачено. Так, секундочку. Тепер вот моя пропозиція як мешканця Бучі. Тобто ви розумієте, можна поки не знімати? Я вас дуже прошу.
А в чем проблема?
Давайте поговорим сначала.
Это публичный захід.
Я понимаю,
Это публичный захід.
Ви прийшли,
журналистов, я не для
Не, не, нет.
будьте добрі, відповідайте.
журналистов, и если
Не, здесь секретов быть не может.
это не секрет.
Ну так тем более, чего вы боитесь?
Снимать.
А чего вы боитесь?
Я прошу вас не снимать.
Ну как скажет большинство?
Пожалуйста, если Киевміськбуд, я сейчас пришла вам как юрист и мешканка Бучи.
Давайте послушаем, послушаем. Мы слушаем.
Давайте, ну тише. Давайте послушаем
Так, шановні
Ну что
сначала сатана.
мешканці, хорошо, снимайте все, я криминально не говорю.
Ну, правильно, действительно.
Пожалуйста, успокойте нервы. Значит, смотрите, какая ситуация. Я вважаю, що вам зараз за доцільно, оскільки ви молодці, хто ідіот?
Это
Оскільки ви молодці, не оскорбляйте нашу компанию, пожалуйста. Значит, вы молодцы, что вы собрались. Вы молодцы, что вы собрались. Но вам нужно, цель ваша какова? Получить побыстрее свидетельство на право собственности. Правильно?
Ні, нам треба заїхати сюди.
Самое главное.
Саме головне, щоб ми мали де жити.
Понимаю, понимаю.
Мене свідоцтво гріть не буде, я вам на то сразу скажу. Ви дайте нам тут робити ремонт, включіть воду.
Так а без него не пустят вас туда.
І свет. Это саме первое.
Поки не будуть сказати.
Що від нас требується?
Слухайте, поки не буде.
Значит, я объясняю, что квартиру вы будете получать по актам принимания
Сказали 100% жильців, ніхто вам нічого не включить. Отак сказали.
Хто сказав?
передачи, так? В котором вы как собственник должны будете подписаться, какие у вас, есть у вас претензии, либо нет.
ЖЭК,
И в этом акте приема передачи, если у вас есть какие-либо претензии к качеству, вы просмотрите при получении квартиры. Все
Так вже підписали давним-давно.
Значит, акты приема передачи квартир все подписали.
Та все підписано давно.
Ключи получили от квартиры?
Нет.
Ні.
Да.
На самом деле у вас только нет права власности, правильно?
Ключей. Ключей нет.
Включают воду.
Ключи 20 человек получили.
Так, объясняю. Дело в том, все, поняла, значит, о чем идет речь. Значит, это тоже связано с Бучанским ЖКХ, поскольку оно не принимает на баланс ваш дом.
Я в курсе, что тут происходит.
Значит, первое, вы как жители, как можете ускорить эту ситуацию? Во-первых, списки ваши, вони подготовлены холдинговой компанией и переданы на утверждение виконкомом Бучанської міської ради. Списки там уже. Ви як мешканці, вони не затверджують.
Виконкому затвердив? Вони виносили на...
Вони не затверджують, розумієте?
Послухайте, а тепер я вам як юрист.
Так а голова виконкому Федорук, вы знаете?
Чекайте, чекайте, чекайте.
Ось, будь ласка, збирайте колективну заяву, дайте я доскажу.
Послухайте мене, я вам юрист. Почекайте, дайте я вас з 19 числа по виконкому.
Но дайте человеку рассказать. Ну вся проблема в том, что мы не умеем ползать.
Я выслушаю все ваши вопросы, пожалуйста, и насколько я смогу вот по своей компетенции, я вам отвечу. Есть вышестоящее руководство, вы же сами понимаете. И вы собираетесь, можете задать вопросы, вот, подготовить только как бы так, чтобы не это было цензурно, может быть, лист какой-то подготовить, звернення. Значит, почему они не затвердили? Вот у вас есть такая возможность, как у мешканців Бучі, написати колективного листа, так, про затвердження, заяву про затвердження списків. Ми даже можемо вам, я так думаю, підготовити второй такой список, підготувати, щоб ви особисто з ним звернулися. І міськрада не має права вам не затвердити. Я ще раз повторю, що холдингова компанія не відмовляється про сплату за виготовлення цих свідоцтв, так? Но для Так, подождите, как мы можем заплатить, если не затвердили? Мы ж списки передаются в БТИ. Списки передаются в БТИ.
Слухайте.
Значит, я объясняю, Київміськбуд вложил в наше селище около 40 миллионов в инфраструктуру селища.
Инфраструктуру Бучи.
Значит, сделана очень большая инфраструктура. По первому дому передано 17 квартир, по второму передано 17 квартир. Этот размер этих вложений значительно превышает тот размер, который предусмотренный законодательством. Этот вопрос всегда как-то холдингом, ну, все-таки это было рассчитано на развитие города Бучи, на развитие имиджа компании, все никогда не за. Сейчас сменилось руководство, сменилась, как бы, вы знаете, финансовая ситуация в строительстве. И сейчас поднялся вопрос и отправлен лист міському голові про уточнення умов договору. І скільки холдингова компанія «Київміськбуд», ви не смійтесь, виконала свої зобов'язання в цій частині, перевищила набагато, ніж це передбачено законодавством, а згідно діючого законодавства, зокрема закону про регулювання містобудівної діяльності, згідно якої цей процент не може перевищити 4%, 4%, а не 40%, як вкладений Київміськбуд, понимаете?
Я не с того, мы.
4% направлені листи про те, що вважати виконаними. Побудована котельня, побудован дитсадочок, побудована РЧВ за деньги, в том Наши деньги.
Можна питання? Можна питання?
И, ну, нашу прибутку холдинговой компании. Так. Значит, смотрите, теперь, ну, давайте мы тогда за ваши деньги все построим, холдинговая компания построит вам бесплатно, отдаст мэру все квартиры.
Так вы и так построите.
Ну, Федорук требує ще з цього дому квартиру.
Так, значит, я вам просто говорю, что доцільно
Нет, то, что он требует, и то, что ему должны.
Через то не підписує.
вам, шановні мешканці, послухайте, він он вам должен, вы
Ну, Федорук нам ничего не должен, нам Киевміськбуд. Да.
Да, так дайте відповідь, коли нам дадуть ключі.
ошибаетесь, вы ошибаетесь. Так, шановні мешканці, помиляєтесь.
Ну вона ж не повноважена.
Питання, коли дадуть ключі?
По договору он обязан, я вам покажу договор, он обязан, он відповідає за виготовлення, за своєчасне виготовлення свідоцтв, оскільки він підписує ці списки, виконавчий комітет Бучанської міської ради, оскільки списки не підписані, ніяким чином вам виготовити ці немає.
Що ми слухаємо?
І ви можете стоять перед холдингом. Вчера президент рассматривал на планерке этот вопрос. И был как вопрос, что мы поддержим мешканців там в судовом порядку и все. Будем судиться. Но вам просто, ну, иначе просто вопрос решаться не будет.
Вибачте, будь ласка.
Я вам просто подсказываю, как юрист, как вам прискорити цю справу, оскільки він не має права особисто
Вибачте, будь ласка, а як юрист, можна питання?
Почекайте, дайте договорити.
вам відмовити в затвердженні цих списків, як мешканцям уже міста Бучі.
Ну як прискорити?
Ну ми ж не питання.
Написати колективну заяву.
Ми ж не мешканці. Дозвольте питання.
Мешканці, ви вже власники.
Мы не прописаны, мы ничего.
Дозвольте питання.
Які ж ми мешканці?
У нас є договірні відносини з банком Аркада і з Київміськбудом. У нас немає ніяких відносин з міською радою. І те, що не затверджуються списки, це ми на це вплинути можемо тільки проводячи якісь акції протесту, будь-які листи, будь-які наші інші дії не впливатимуть на це. Це по-перше.
Так, так.
А по-друге, нам постійно кажуть, що Київміськбуд не укладає договір з БТІ про випуск свідоцтв.
Ні, це я...
Ви самі сказали, що він затверджений, він щось ще, але він не підписаний.
Договір підписаний, він укладений і затверджений. Так. І, звичайно, є цей договір.
І чому? І через це не виготовляється свідоцтво.
А когда договор передан?
Вони ж подали.
А сейчас я скажу, какого числа он подписан. Он подписан 29 мая. Значит, изначально подписывался договор на выготовление 14 свидетельств.
Вже проплатили вже
Понимаете, какая была сложность? Дело в том, что с этим домом немножко произошла коллизия в плане того, что реестр сначала был в Ирпенском БТИ, и холдинговая компания сначала уплатила за проведення технічної інвентаризації Ирпенскому БТИ, сейчас она платит Бучанску, потому что у Ирпенского забрали реестр, понимаете?
А деньги вам вернули?
А Бучанская БТИ говорит, а мы должны сделать поточную инвентаризацию. И выготовят вам ни техпаспорта, ни свидетельства. Да деньги надо заплатить. Так холдинговая компания ж платит, понимаете? Она не отказалась, она заплатила эти деньги. И вам виготовят ці свідоцтва і за поточну інвентаризацію також все сплачено. За це ви не переживайте.
Ну ви ще знаєте, вони ж тільки подали списки 95 квартир, 96.
Це все, що я знаю.
Ну, а остальні Це перше.
Тільки 96
А друге питання, яке право Київміськбуд мав відклонитися від проекту?
Квартиры за исключением тех квартир, на которые претендуют.
У кого немає змін по площі? Тільки дали
Моя особиста квартира не подана. І всі з п'ятого під'їзду не подані.
Так, хорошо, значит, не поданы, секундочку, не поданы те квартиры, которые проблемны, которых, например, я знаю, есть вот у Зубенко, это даже сын сотрудника нашего, который же, ну, так сказать, покойно умер, вот он тоже к нам обращался. У него такая ситуация, там строители что-то не доделали, сделали техпаспорт, не совпала площадь. Оказалось, по вине строителей. Теперь строители уже виконали, усунули ці недоліки, потому что по тому техпаспорту, который сделан, он должен доплачивать деньги, он в этом не заинтересован. Поэтому зобов'язали, доробили, зараз буде виготовлено паспорт, и ему не придется ничего доплачивать.
Хорошо, это один человек.
Возможно,
А что делать другим? Вот у нас та же ситуация.
Ну, от. От дивіться, і ви послухайте, є проект, на основанні якого строївся цей будинок. І є проект, в якому просчитана квадратура кожної квартири. І Київміськбуд відклонився від проекту, що це є грубим порушенням.
В вашем договоре с банком указано, что если площадь по результатам замеров больше на один квадратный метр, Якщо менше, вам доплачивают, это правило.
А для чого тоді проект создається?
Вы его подписывали.
Подождите, хорошо, а если больше, чем 1 метр, то квартир, може бути більше один метр? Они с нас требуют за балконы, требуют за этот метр, который превышает. Но не мы же в этом виноваты. Мы платили за свои метражи.
Подождите, вы договор подписывали,
Виноват Київміськбуд.
Мы подписали договор на метр, тот, который в плюс и в минус, там в договоре есть. Да, о том, что оно больше, чем на метр.
На самом деле, отошли от планировок, отошли от проекта.
Это уже нарушение. Не виноваты.
И нас никто не уведомил.
Секундочку, у нас есть подрядчик. Если у вас все претензии, пожалуйста, в коллективном домовлянні.
Вы генподрядчик, и вы несете ответственность за это.
Мы несем ответственность, подрядчик
Везде перегородки стоят не 120 миллиметров, а 88, что есть грубейшим нарушением.
Мы заказываем проект.
То есть вы экономили на материале.
За наши деньги, и теперь требуете с нас деньги.
Вы на штукатурке не 15 миллиметров толщина, а 10 миллиметров толщина. То есть мы считаем, что на одной стенке вы увеличили размер на 3 сантиметра. На 3 сантиметра на этой площади это полметра на квартире.
Информация про эти нюансы. Вот я как бы юрист, я не строитель, но
Мы задаем ей вопрос.
Задайте вопрос, я вам отвечу.
Полметра вы не будете ничего.
Я вам отвечу, что будує підрядник.
Дядя Ваня.
І ви розумієте, у нас є технагляд.
Подождите, подождите, девушка, не все.
Ви можете звернутися зі скаргою, сказати свої скарги, і це все буде розглянуто. І якщо це буде якимсь чином якісь кошти, виходити на якісь кошти і якісь стягнення, то це буде підрядник, який не виконав свої належним чином зобов'язання.
На півроку? Ні, це треба йти під Київміськбуд. Так як ми вирішили, це все замилювання глаз. І ми прийдемо під Київміськбуд.
А вот Ответьте,
Домовилися, з усіма цими.
Я же вам не запрещаю, пожалуйста, приходите. Если вы Вы, само собой, можете приходить.
Та я це чув 3 года.
Я вам просто сейчас, я вам не запрещаю подходить, приходить в холдингову компанію, звертатися до президента.
Послухайте мене, будь ласка, дайте я
Президент особисто сказав, що він планує якраз організувати цю зустріч з мешканцями, щоб організувати і допомогти. Ну, це проблема не тільки ваші,
допомогти, скажіть, будь ласка, коли
А хто відповість за
але і холдингової компанії.
Почекайте, скажіть, будь ласка, коли
неустойку здачі будинка? Хто відповість за це?
Скажіть, будь ласка, якщо зараз відкриють під'їзди, будинок не прийнятий експлуатуючої організації, вы не можете ее создать, поскольку у вас как бы нет свидетельств, правильно?
Да, дадуть ключі, да. Будинок здався в експлуатацію.
Как только вы получите свидетельство, вы можете организовать свое ОСББ и забрать цей будинок собі.
Будинок. Це буде коли? Ви живете в квартирі, а ми живемо на зйомних квартирах.
Вы понимаете, что там стоят лифты, которые тоже стоят, если сейчас вот так вот
Ми не
Да мы
просто откроют и бросят,
почекайте,
Да при чому
готовы ходить пешком.
и кто должен сейчас
ліфти?
Другие дома ходили побольше, чем 2
нанимать людей?
Ви розумієте,
лет пешком, и ничего.
А вы знаете, сколько ремонтировались там, сколько раз лифты
проблема була.
Да нисколько.
ремонтировались? Сколько?
А Киевмиськбуд выплатит мне неустойку за 3 года съема квартиры?
Послухайте, одна проблема. Першим будинком проблема була, з другим будинком проблема була.
Все знают, что лифты не включают. За каждый подъем брали деньги.
Ну так що таке? Значить, хто винуватий?
Такой вопрос по поводу лифтов.
Київміськбуд винуватий. Ну так що ви хочете сказати?
ЖЭК говорит,
Понимаете, какая была ситуация в стране, и многие строительные компании вообще
я вам так скажу,
Проблеми були з
просто не
что
водою.
закончили строительство.
процент заложен на
Робилися, води не було.
А холдинговая компания все-таки достроила і свої зобов'язання яким чином
строительство, это не надо рассказывать.
Чекайте, давайте
виконала.
Достроїла, оце все, що достроїла.
Нет, не На які виповнила, а що ми живемо там?
Шановні мешканці, я вам дякую за увагу.
Ну, понятно.
Я вам пропоную на мене не виливати свою агресію.
Одне питання.
Ну, понятно, да.
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка,
Скажіть, будь ласка, чи укладався?
Я вам просто можу в коректній формі надати ту інформацію, якою я володію.
скажіть, будь ласка, в принципі, керував даним проектом, я знаю, пан Мацарський. Зараз хто в Київміськбуді керує даним проектом?
Значить, що значить керував цим проектом?
Ну, так, ну, смотрящий, как вы выразились, был смотрящий.
Я поясню, значить, Мацарський Петро Олександрович займав
Да, Олександр
Був віце-президент, який відповідав за будівництво в регіонах.
посаду віце-президента будівництва.
Да.
От, даний будинок в регіоні будується.
Зараз цю посаду займає Козачук Володимир Петрович.
Козачук.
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 Зам Голиці, да?
То есть,
Ні, он не зам, он просто віце-президент.
Не зам? А, віце-президент.
Он просто, как ему надо, потому что Мацарский ушел и
а Мацарський не працює взагалі зараз?
він зараз не працює.
Добре, дякую.
Попросили. Втік, не працює.